Всім великий привіт! Сьогодні збираємо томатики. Отакий американський ребристий, гарнющий томат. І дуже-дуже смачний. Це ведмежа лапа. І ще його називають шапка Мономаха. І вони практично однакові. А це подаруночок від моєї підписчиці. Дивіться, які в мене гарнющі томати ваші розові виросли. Дуже-дуже смачнющі. Дякую велике. І ось починає стигнути Анастасія. Самий мій улюблений перчик. Ось такий. Готуємось на базар. Така ратунда.
Фігова.
Нормально.
Мілка.
Такі перчики. О, бачив, які розові красавці.
Ні, не бачу.
Так, жовтенькі, ожинка. О, ожинку не видно, вже темно. Ось така ожинка.
Так, я оце
Полуничка. десять кілограм полунички зібрала.
перець щас пос... Скільки?
десять кілограм.
Так.
Ось полунички зібрали десять кілограм. Полуничка трішки почала мільчати, бо дуже жарко, дуже жарко, пересихає і не, не встигає. Єжевіка чорна, ожина, трішки малинки, малинка печеться. Оце було, була жара, обов'язково треба натягувати сітку. Ну, все одно натягнеш, тому трішки підпеклося малинка. Ну, а це, це замовлення на базар по черзі. Завтра в мене від розсади, від посилок вихідний, післязавтра знову буду відправляти посилочки. І якщо піде дощик, то будемо і копанку пробувати. До, до речі, я відсилала копанку вже одному, одній людині. Якщо ви мене дивитесь, напишіть, будь ласка, я куди їхала. Брали сьогодні трішки бахчі, тому що обіцяють на сьогодні вже дощ на ніч, то щоб не порепалися. Звичайно, кавунів ще багато на городі. Ну, що зробиш?
Всі не збереш. Сьогодні і так задержалися із збиранням і сьогодні навіть не провела полив, буду завтра утром вранці поливати, якщо не піде дощик. Ось таку білу полуничку прислала мені підписчиця. Це її фото. І так, сьогодні перший раз я не полила полуничку вечором. Ну, я просто не встигла, тому що збирали багато томатів. Чоловік каже: експериментатор ти мій, <laughs> насадила, тепер, тепер проблема із збором, <laughs> і треба реалізовувати, вести на ринок. Ну, <laughs> на слідуючий рік, можливо, менше насадю, тому що чоловік мені все говорить, що треба сокращати посадки, і взагалі посадила собі двадцять кущиків і все, і хватить. Е, ну, я так і планувала, але ж мені мої підписники прислали скільки насіння томатів, що як же я могла менше насадити. Ну, я просто не могла не випробувати усі сорти. <laughs> Так що от так. Да, і хто буде отримувати посилочки, будь ласка, ви відписуйтеся. Багато людей мені відписуються, бо буває так, що <clears throat> посилочка висить, а людина вже давно висадила полуничку. Якщо вона мені написала, що я висадила, то я вже спокійна, що полуничка не маринується там на пошті. Так, і ще раз звернуся зараз. Скажу, який номер тут у мене без... Так, Ліда Усенко. Ліда Усенко, двадцять четвертий номер. Будь ласка, відзовіться. В мене немає вашого номера телефону. Це мій косяк, звичайно, я... це моя помилка. Я просто не записала вашого номера телефону. Я не можу е- знати ваше замовлення, щоб його виконати. Так. Сьогодні знову став, доставляла ще стакани, тому що вийшло так, що в мене є кілька сортів таких, що вони затримуються, тому що я думала, що в мене клері залишиться у теплиці, я візьму розсаду, а потім вже ми його, ми її викорчуємо, викорчуємо. Але ж Так не вийшло, я так подумала, що це затримається, а треба висаджуватися. Щоб отримати гарний урожай, то, звичайно, в теплиці треба пораніше висадити. Та і розсади в мене зараз стоїть дуже багато, її треба висаджувати. І тому ми прийняли рішення, там, де будуть теплиці, ми прибрали полуницю. І тепер в мене з клері трішки затримка, в мене вона є на землі, але ж вона зрізана. Є один бугор, але вона тільки починає пускати вуса після зрізки. У мене в цьому році хуже вийшла касетна розсада, яку я садила у розсаднику, тому що дуже сильна жара. При дуже сильній жарі дуже важко виростити касетну розсаду окремо від куща. Ну, я перестрахувалася і дуже багато поставила касетки із стаканів на ґрунті. Ну, на ґрунті, на буграх. Але ж таке, таку велику кількість я не можу зараз виростити. Та і реалізувати її ж теж треба. Комусь потрібно в серпні, комусь у вересні, а комусь взагалі саме краще вже жовтень. Тому я не ставлю всю зразу розсаду, а потрошку всієї наставляю, та, що, звичайно, вже пускає вуса. Тому не буде вся зразу, буде постепенно. Якщо сьогодні піде дощик, то я на міждурядді почну копати уже. Сирія в мене повинна вже скоро бути. Ну, я думаю, копанка вже буде е, взагалі у кінці серпня. Можливо, і жара вже трішки спаде, і буде вже краще висаджувати. Тому що в таку жару копанку висаджувати, ну, взагалі не дуже рекомендується. Якщо і висаджувати, то там зрізається лист або весь, або залишається тільки флаговий і ще один листочок. Ну, флаговий взагалі залишається і висаджується з одним листочком, який тільки виходить. І так полуничка краще переносить пересадку. Ну, смотря ж, звичайно, як її пересилати. Я її купанку обов'язково замотую в агроволокно, обов'язково мокре, щоб корінь не пересох, ну, обов'язково його треба підрізати. Можливо, я на днях покажу, як правильно саджати розсаду, як Як підрізати правильно, як висаджувати, там багато таких нюансів, що треба обов'язково посадити правильно. Якщо підігнеться корінь, то рослинка не буде розвиватися. Вона буде чохнути, чохнути, поки взагалі, ну, може пропасти. Всім мирної ночі і все буде Україна!